Всім доброго дня, колеги виноградарі! Сьогодні у нас 14 листопада 2022 року, місто Білгород-Дністровський, Одеської області. На винограднику вже справжня осінь, ми бачимо, вже наближається фаза листопаду. Це виноград, коли вже входить на покій, зупиняються в ньому всі ростові процеси. І зараз ми будемо приступати до останнього збору ягоди, закладати його на зимнє зберігання. В цьому відеоролику я хочу продемонструвати ті гібридні форми, які довисіли на сьогоднішній день. Будемо дивитися коротко їхній стан. Більш детальні образи по цим гібридним формам будуть викладені трохи пізніше, коли з'явиться зимою більше вільного часу для того, щоб монтувати та викладувати ролики. Давайте по-перше, ось якраз біля нас знаходиться це гібридна форма селекції писанки Олега Михайловича пектораль. Ось такий гарний пектораль. Гронки були в нього ще більше в цьому році, це так, що залишилось повисіти трохи. Ось такий гарний, дуже добре висить. Дозрів він недільки три назад, висить до цих пір досі добре. Давайте так далі пройдемо, не вимикаючись. По цій стороні ще продемонструю гронку Марії селекції Щереднікова. Також ось гарно збереглася, ось тільки починає зюмитися. Це селекційна одна грона залишилася, так вся нагрузочка була в цьому году дуже чудово, вже знята. Ось перед нами ще один представник такого пізнього винограду, це Іван Піддубний селекції Калугіна Віктора Михайловича. Це виноград, я скажу, для більш южних регіонів, це Одеська область, Миколаївська, Херсонська. Це виноград, який дозрів відносно недавно. Він готовий як недільки півтори-дві, тобто на більш центральних та північних регіонах він може не встигнути визріти. У нас він повністю готовий. Ягідка дуже крупна, бачимо, гарна така, крупніша навіть як у Преображіння, таке з переливом. В цьому році він має гармонійний смак, муската нема. Хоча в попередніх двох роках відчувався легкий мускат. Це Іван Піддубний. Давайте далі подивимось. Є ще декілька гронок селекції Калугіна Віктора Михайловича. Це Аллі Паруса. Ось також добре висить, такий тверденький, приємний гармонійний смак, такий м'ясистий, хрустящий. І давайте далі. Один з таких хрустящих, о, вже поклювали воробушки.
Це у нас 110-й селекції Калугіна Віктора Михайловича. Це м'яконасінневий виноград. Він майже без кісточок. Один із таких хрумких на сьогоднішній день. 110-й. Детальний огляд буде по ньому пізніше. Це Арія селекції також Калугіна Віктора Михайловича. Вона вже почала трохи підізюмлюватися, почала вже, бачимо, піджиматися. В тому році висіла на цей період краще. В цьому році трошечки вже підізюмилася. Але, я скажу, по тому році була одна із найкращих при зимньому зберіганні. Довго висіла та не втрачала свого вигляду. Це перед нами Дніпровська рив'єра. Виноград, який дозрів ще на початку серпня, в середині серпня місяця. Але висить до цих пір. Буде дуже добре зберігатися на зимньому зберіганні, я знаю. На сьогоднішній день це виноград, в якому більш на всього виражений мускат. В ньому дуже зараз приємний мускат. І виноград, до речі, один із самих хрумких теж на сьогоднішній день. Незважаючи на те, що він вже висить 2-2,5 місяці в зрілому стані. Я зараз зірву ягодку, ось, і можу продемонструвати, яка вона м'ясиста, її можна брати, просто ламати. Вона, ось, бачимо, яка м'ясиста та хрустяща. Її можна не те, що різати, вона просто ось на фрагменти розбирається. О. Дуже приємний ще мускат. Має жіночий тип квітки, але запилюється дуже добре. Дніпровська рив'єра – одна із таких мускатних форм на сьогоднішній день. Вкусняшка. Це перед нами улибка або посмішка селекції Калугіна Віктора Михайловича. Висить, але вже тако важковато її бачимо висіти, вже починає ізюмитися. Горобці клюють. Ну, пізній виноград – це розплата за такі пізні терміни споживання винограду, де трошки підгнило, де горобці поклювали. Але виноград хочеться і зараз поїсти. Ось така посмішка. Це перед нами кишмиш Шерлок американської селекції. Бачимо, ось такий він має вигляд на сьогоднішній день. Вже трошечки почав буріти, але висить вже в достиглому стані вже більше як півтора, майже 2 місяці. Висить він стиглий. Значить, що по ньому? Ну, давайте візьмемо саму крупну ягідку, одну із самих крупних. Ще дуже добре держиться, бачимо. Зараз ми його будемо класти на сушіння, будемо робити з нього ізюм. Бачимо, нема нічого. Оце от, це навіть не назвеш і рудиментом. Тут перший, другий клас безсім'янності, скажімо так. Перший. Гарно держиться на сьогоднішній день, довго висить.
Ну, бачимо, геть пустий. Ось такий крупний кишмиш. Шерлок американської селекції. Це його перше плодоношіння після минулорічної прививочки. Ось такий він видав грона. Давайте далі я продемонструю. Це в нас Аліса в країні чудес. Залишились невеличкі гронки, більш крупніші ми вже зрізали. Ну, давайте я теж його продемонструю на розріз вам. Хто його не бачив, також кишмиш першого класу безсім'яності, безнасінневості. Бачимо, майже нічого немає. Ну, любу ягідку, якщо брати тут, ну, вони всі однаково порожні. Ось такий. Аліса в країні чудес. На сьогоднішній день, бачимо, вона ще дуже добре висить. Це перед нами облако селекції писанки Олега Михайловича. Бачимо, зберіг свій червоний яскравий колір, незважаючи на такі важкі умови, в яких він зараз висить. Гібридна форма селекції писанки облако. Вночі у нас зараз дуже сильні тумани. Бачимо, яка вона вкрилася туманом. Така вся мокра, дуже сильні тумани. Винограду зараз дуже важко і складно висіти, тому що вологість воздуха дуже велика. Ось він весь мокрий. Ось такі сильні тумани по ночам. Не знаю, скільки передасть камера. Все мокре. Лист мокрий, геть повністю. Бачимо, все мокре, але в таких умовах виноград, бачимо, висить та висить дуже добре. Ось одна із таких ярких, ярких виноградних позицій на сьогоднішній день, який рік підряд, поспіль, вже третій рік підряд вона мене радує ось такою гарною смачною ягодою на такий термін. Облако селекції писанки Олега Михайловича. Це перед нами Аніта селекції писанки Олега Михайловича. Ось така вона гарна на сьогоднішній день. Бачимо, має такий рожевий колір. Так сталося, що вона в мене росте якраз на проході. І проходячи мимо, неможливо втриматись, щоб не дьорнути пару ягідок. Вже обірвали до того всі з цієї сторони нагрузочки вже нема. Дуже смачна, таким приємним мускатом на сьогоднішній день. Бачимо, має такий приємний колір. Колір Аніта. Дуже смачна та гарна гібридна форма на сьогоднішній день. Перед нами велетень селекції писанки Олега Михайловича.
Самі крупні грона ми продемонструємо трохи пізніше, вони були, скажу, в районі 3 кг. От. Ну, а такі невеличкі зараз висять, ось такий він на сьогоднішній день, зберігся дуже добре. От так авансом я продемонструю його на кишмишність. Ну, по крайній мірі, те, що він демонструє на моєму винограднику. Ось такі от ягідки, вони повністю пусті, бачимо. Любу візьмемо ягідку, розріжемо, і вона буде пуста. Ось, велетень. Це перед нами гладіатор селекції Калугіна Віктора Михайловича. Багато я бачив винограда, самі знаєте, глядачі мого каналу. І є в мене дуже багато. Але є і такий виноград, який в цьому році не встиг мене визріти. В цьому році складному, скажімо так, холодному та дождливому. Це цей гладіатор. Бачимо, дуже велика крупнюча ягідка. Ось я зірву зараз. Ну, і бачимо, що не повністю дозрів. Ось такі ось бачимо ягодки. Дуже крупні, здорові, вони за 25 грам. Великі, здорові. Ось. Мене питали з більш південніших країн, який є пізніший виноград туди для них. Оце, я думаю, що, хлопці, це для вас. Гладіатор дуже пізнього терміну дозрівання. Із ось такою величезною ягідкою. Ось мізинець, бачимо повністю. О, гладіатор. Це перед нами романс селекції Калугіна Віктора Михайловича. Я не знаю, скільки зараз передасть камера цей приємний такий малиновий колір. Ось, вигляд на неї зараз просто супер на сьогоднішній день. Бачимо, вже почала підізюмлюватися, перевисіла. Була спіла дуже давно, на початку вересня місяця, середина вересня, десь тако в цьому році. Але залишилась на сьогоднішній день одна із дуже хрумких таких. Я її зараз візьму, просто розламаю. Зараз ми її розламаємо. Вона дуже хрумка, така м'ясиста, сочна, гармонійного смаку, з таким рожевим приємним кольором. Це романс селекції Калугіна Віктора Михайловича. Це Дніпровський квартал на сьогоднішній день. Це основна грона, вона в мене помічена, це селекційна грона. Ось такий має вигляд Дніпровський квартал. Бачимо, ще навіть не почав заізюмлюватися. Зберіг такий червоний колір на сьогоднішній день, фіолетовий не уйшов. Ось такий Дніпровський квартал. Дуже добре зберігається на кущах. Це перед нами вернісаж селекції Калугіна Віктора Михайловича. Виноград, який дозрів ще на початку серпня місяця. Один із таких ранніх, ранніх, навіть ультраранніх виноградів, от, який дозрів один із перших, але на сьогоднішній день, бачимо, зберігся дуже і дуже добре. Вернісаж селекції Калугіна Віктора Михайловича. А це перед нами кишмиш Ребека селекції Гречко Михайла. Ось такий він на сьогоднішній день. Зараз буде зрізаний та висушений. З нього дуже чудовий получається ізюм. Ось такий кишмиш Ребека. Дуже смачний та солодкий. Це перед нами Чингисхан селекції Калугіна Віктора Михайловича. Він дозрів ще в середині серпня місяця, але бачимо, висить. По тому році я закладав його на зимнє зберігання, також висів до новорічних свят та був, скажімо так, приговорений на новорічні свята. Дуже добре зберігається Чингисхан. Висить, як відмітила тільки що моя дружина, сказала, один із солодших на сьогоднішній день. Чингисхан. Ось такий. Залишилось його три гронки, небагато. От, ну, ми його залишимо на новорічні свята. А це залишили гронку моноліта гібридної форми Калугіна Віктора Михайловича. Подивитися, як вона буде висіти. Також дуже добре висить, зберігся дуже добре. Ось гарний моноліт. Він мені дуже подобається. Це така робоча лошадка, яка буде працювати. Моноліт. Перед нами зараз дві гібридні форми. Це в нас лускунчик селекції США та цей хвостик я приніс тільки що, це в нас кишмиш Ліліт японської селекції, наскільки мені відомо. Я його так сюди повішав, його трошки горобці знищили, але хочу продемонструвати на розріз і цю, і цю. І те, як вона довисіли. Тут просто цей там висів хвостик, мішочок захисний з нього впав, і горобці його просто обклювали. Так, давайте по лускунчику на сьогоднішній день. Бачимо, він весь пустий. Це самі великі ягодки, в самих великих є ось такі маленькі зачатки і рудименти. Ну, це перший, другий клас бізнесеневості. Приємний гармонійний смак, дуже тверда, щільна м'якіть. Ось бачимо, він такий м'ясисто. Бачимо, у нього соку дуже мало, дуже хороший буде на сушіння, тому що він і так вже дуже сухий. Та давайте подивимось на ліліт, на розріз. Я зроблю розріз, що у нас продемонструє ліліт. Бачимо, теж повністю пустий. Ось є невеличкі зачатки, ну також як і у американців цих ліліта, лускунчика. Зараз ще зробимо ягідку. Давайте зробимо на розріз, продемонструємо.
Ось такий він, бачимо, весь пустий. Це в нас Ліліт та Лоскунчик. Дуже здивував мене Ліліт, такі ягоди, щоб таке ще бачити першим або другим класом. Давайте ще третю. Візьмемо саму здорову, да? В самих здорових можуть траплятися. Ну, які вони всі здорові, давайте оцю візьмемо. Любу. Неважливо. Ось. Бачимо, такі ниточки є всередині, але насіння немає. Нічого нема. Повністю пустий. Ось такий, бачимо. Повністю пустий Ліліт. І досить, досить добре висить. Це в нас Бонапарт селекції Гусєва Сергія Едуардовича. Ось такий гарний Бонапарт. Чимось нагадує мені дубовський рожевий. Але ягідка така трохи бочоночком, така пузата. Ось до деякі ягідки дуже крупні, великі. Ось я вам продемонструю ягідка. Ось яких розмірів. О, велика здорова ягідка. От, і що відмінно, бачимо, вона довисіла до цих пір, скільки вона пережила туманів, дощів, всього пережила і не тріснула. Ось такий Бонапарт, це перше його плодоношення, будемо спостерігати його в наступних роках, що він буде демонструвати нам. Але поки що перші ягідки, перші грона дуже сподобалися. По смаку він гармонійний, без мускатів, такий, ну, скажімо, смак такого, ну, дубовського рожевого преображіння. Просто гарний, красивий виноград. Бонапарт. Перед нами зараз три гібридних форми. Перша така ярко-червона з великими гронами, це Андрій 53. Ось він бачимо на задньому плані. Це Андрій 53. Значить, що по Андрію? Мускат зберігся, мускат такий легкий, ненавязчивий, приємний. М'якіть дуже м'ясиста, солодкий. Бачимо, гарно висить, втемнений шов з приємним мускатом. Ось до одна гронка, там ще поменше з того боку, це імператриця селекції Калугіна Віктора Михайловича. Має гармонійний смак, дуже крупну величезну ягідку. Ось таку ми її зараз протримаємо від проїну. Ось така вона. О, величезні такі ягіди, це імператриця. Вона йде у нас без мускату, м'ясисто сочна. Така, бачимо, її треба ламати, вона, ну, така здоровенська ягідка, приємного, дуже гармонійного смаку. Що з самим сильним мускатом? Це, як завжди, Олега Михайловича, це бриліант мускат. Ось такий невеликий хвостик залишився, ягідки вже десь деякі почали трошки підгнивати. О, але мускат тут, звісно, да. Мускат дуже такий насичений, яркий.
Дуже смачний виноград. Брилянт Мускат селекції Писанки Олега Михайловича, Імператриця Калугіна та Андрій 53. Писанки Олега Михайловича. Перед нами Валенсія селекції Гусєва Сергія Едуардовича, або, якщо точніше сказати, те, що від неї залишилось. Ось я одну гронку спеціально не зачистив для того, щоб показати стійкість її до гнилі, до розтікання. А так взагалі всі грона були хоч і вдіті в захисні мішечки, повністю обкльовані горобцями. Горобці в цьому році якісь неравнодушні до винограда, я не знаю, якісь вони злі на нього чи що. Тобто розривають всі мішечки, рвуть ягоду, клюють її. Ну, хочуть їсти, птичка хоче їсти. Ми тут попідчищали, ну, бачите, грони були набагато більшими. Що хочу сказати по Валенсії, огляд в цьому році я не знімав по ній, зараз скажу. Я бачу по ній дуже добре визрівання лози, що ви можете спостерігати навіть на грибніжках. Ось бачите, повизрівали грибніжки до середини. Лоза повністю там вся визрівша до самих кінчиків. Дуже велика стійкість до хвороб, що я бачу. Ось демонструючи навіть, да, на оцій грона, вона вся он доверх обкльована, вона не розтеклася, не погнила. Ось така вся, якщо все підчистити, то вона буде ось в такому вигляді. Я не став весь обкльований знімати, ми його підчистили, залишивши одну грону. Дуже врожайна, що ми можемо бачити. Дозріває у нас всередині серпня, другий кінець серпня, вибачаюсь, вересня місяця. О, і висить до цих пір. Дуже добрий пізній виноград Валенсію, який рік підряд я задоволений. Перед нами кишмиш від болгарської селекції. Як і кожен рік, він був готовий у нас на середину вересня місяця. І на сьогоднішній день він висить. Аж до самих приморозків буде висіти. Ось тут декілька гронок. Ось ми можемо побачити ще. Кишмиш 4 класу безнасінневості, приємного гармонійного смаку, доволі крупною ягідкою. Ось такий вид. Такий, скажімо, виноград безпроблемний. Кожного року він мене плодоносить, і я не маю з ним ніяких клопот. Ось такий вид. Ось така ярка палітра смаків та кольорів сьогодні у нас на 19 число, 19 листопада 2022 року. Завершили ми виноградний сезон. Сьогодні можемо сказати, що все. Це останній збір ягоди майже пройшов. На кущах ще залишилися висіти деякі позиції, які ми потихеньку будемо сушити на ізюм. Це кишмиш Ребека. Ось ще залишилося висить, ми її не зрізали.
Ось. Це сигналочки на прививочках. Цього року також вони висять і ще висять селекційні грони. Кісточку в ягоді ми держимо до останнього. На винограднику почалася фаза природнього листопаду. Це дуже така мальовнича зараз картина. Да? Бачимо такі палітри кольорів: жовті, зелені, червоні, темно-бордові. Ось бачимо. Ось такий гарний виноградник. Восени у нас. Будемо завершувати, друзі, на цьому цей відеоогляд. В наступних відео я буду періодично викладати з літніми оглядами детальними ягоди, ті, які були зняті літом. Багато, дуже багато, скажу, було знято матеріалу, але не було часу на викладання. Був дуже складний рік в погодних умовах. Нас 3 рази затопляло повністю, тобто часу на відеоролики просто не було, на монтаж та викладання. Будемо викладати далі дуже багато матеріалу. Ще буду викладати обов'язково ролики, по огляду робіт, які проводимо на винограднику і так далі. Все, друзі, всім бажаю миру, саме головне, та здоров'я. Щоб всі були здорові та жили в мирі та злагоді. До побачення, друзі. Всім миру та здоров'я.